Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Ukraine Mobile GTA. І тут вийшло велике масштабне оновлення, я вам хочу так сказати. По-перше, якщо ввести команду /event, отак от, то ви можете побачити тут інформацію: день народження в Ukraine Mobile GTA. Їм 2 роки. Сьогодні особливий день. Рівно 2 роки тому Ukraine Mobile вперше відкрило двері для гравців. В честь цієї події в грі стартує святковий івент. Забирай подарунки, які будуть розкидані по всій мапі, та обмінюй їх на унікальні нагороди в івентовому маркеті. Перший унікальний аксесуар вже в твоєму інвентарі. Для участі в івенті потрібно досягнути другого рівня, використовуй команду івент для детальної інформації. Святковий івент триватиме до 14 жовтня. Мерщій вирушай в пошук подарунків по всій мапі. Коротше, по мапі розкидані подарки. Отакі. Типа, у мене 0 подарунків. Тут є подарунки. <laughs> Їх ти збираєш і міняєш на всякі приколи. Торт на спину, повітряна куля. У виді серця, в виді України прапора, потім плетена повітряна куля, кіт на плече, кролик на плече, рюкзак Star Wars, окулярчики, Віто Скалето скінчик і чіткий паца скінчик, Suzuki Crossbike можна взяти, Mercedes E230, Maserati, Аудюшечка і Mercedes-Benz E36, 212. Обалденно, обалденно так-то. Так, ну давай вийдемо, подивимося взагалі, що в нас помінялось. Блін, івент пишу, мені exit надо. Вже все забувся, що як тут? В мене добре, що хоч хату не забрали, <laughs> вже слава Богу. Так, вулиця. Let's go. Обалдеть. А в нас тут жовтеньке все, поняв? Осінь, йо-майо, так-то. Так-то осінь. Бугаті моя же стоїть. Всі четверочки номера. Оце то, що надо. Так, що б я хотів би подивитись? По-перше, подарки треба позбирати. По-друге, навігатор, автосалони, мені цікаво, преміум клас. Я б сюди би скатався, подивився, можливо, є нові тачки. Можливо, якщо є нові тачки, я, можливо, цю Бугаті би поміняв на щось солідніше. Або те, що швидше їде. Хоча ми на балансі не так багато грошей, ми тільки 7 мільйонів, но все рівно. Банда, так сказати, якщо що, завжди можна її зробити. Диви, оце ж цей Suzuki Bike, ні?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів.
Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense.
Та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Що дають? Це ж він. Та 100%, більше ж моциків нема. Обалдеть. Одеська мафія кришує, ну це серйозно. Так, ладно. Що в нас тут? Nissan GTR R35. Поїхали далі. Porsche Taycan Turbo S, у мене такий був. Bugatti Chiron 20 мільйонів. Lamborghini Huracan 15 мільйонів. Bentley Continental 12 мільйонів. Porsche Panamera Turbo S. Кстати, не помню, що Porsche Panamera була Turbo S. Ну, 9 мільйонів. Jaguar F-Type 5 мультів. Porsche 911 не було Porsche 911, 11 мільйонів. Tesla Model S, Rolls-Royce Кабрік був, Lexus LFA був вроді як. Оцей кубік був 100%. У мене такий був білий. BMW X6M була. M8 Grand Coupe була. Cadillac Escalade був. i8 Беха була. Tesla Model X була. Оцей Mercedes Vision був. Точно помню. X7 Boomer, AMG GT Coupe вроді була. Ось оцей 213, кстати, який там можна купити. Ferrari La Ferrari. Гелік обичний, 222, Cullinan, 218, CLS. Кібертрак був. R8 була. EQS, кстати, не помню, чи був. М8 вроді була. Альфа Ромео Джулія вроді би й не було. Bugatti Divo така, як у мене, 22 мульта. Nissan, коротше, пікап Nissan, 5 мультів. І далі пішов опять GTR-чик. Ну, із преміум тачок, із нового, що точно, точно, я помню, що нове, це оця Panama Turbo S. Оце 100% вона нова. 100% її не було в грі. Ну, ще тоді, коли я грав, то не було. Так, в мене хоч Bugatti осталось. Слава Богу. Мені би подарка налутати якогось. Чисто, щоб я викупив подарочок якийсь, щоб був. Я не знаю, де вони, ці подарки, але написано було, що вони розкидані по мапі. І ще, кстати, що хочеться сказати. Блін, ну які ж тормоза тут погані в мене. Ходу треба в сервіс. В общем-то, ви можете написати, відкрити меню, нажати восьмий пункт "використати промокод", потім ввести промокод і написати сюди Саня Ков. Ось так. Якщо ви так напишете, нажмете далі, то вам напише, що ви успішно використали ютуберський промокод і вам дадуть 200 тисяч на баланс. А 200 штук на балансі — це йо-майо. Ну а потім, якщо просто дійдете до другого левела, ви зможете також виконувати ці подарки, шукати і реально кайфувати. Я би, звісно, блін, вспомнив старе і щас комусь би подарив трохи бабла. Но ще я був би не проти чисто подарка налутати. Можливо, якщо я відкрию мапу, но по мапі тут так не написано, да? Де є якісь подарки, але якщо вони розкидані по мапі, то вони 100% десь є. Просто їх треба тупо самому шукати. О, Павло Лозінський. Ку. Здорово! Так як тут voice включити? Здорово, Павлік! Що тобі дать на ход ноги, щоб ти кайфував чи ні? Павлік, підписник, давай йому дамо. Я забув, як гроші передавати. Вроді би Pay. 15 айдішка. Давай йому дамо там тисяч 50. Беу. Все, Павлік, тримай, хай в тебе будуть бабосики.
Хе-хе, хай кайфує. Ти подарки вже знайшов, Павлік? Є в тебе подарки? Подарунки вже знайшов на вулиці. Збирав подарунки івентовські. Один знайшов, каже, поняв? Блін, бо я поки катався, ще не знайшов. Щас буду їздити шукати. Ну добре, Павлік, давай. Покеда. Прикинь, чисто, я вже стільки не заходив, а тут ще досі підписники грають. Я вообще в шоці. Так, ну окей. Давай все-таки знайдемо подарки. Я знаю, де один, ну це він мені написав тільки що. О, ха-ха-ха. Ну, якщо він пам'ятає, де один, це, звісно, хорошо. Но я би був би не проти знайти теж. Я хоча б хочу подивитися, як він виглядає. Блін, не знаю, вже трошки об'їздив і все одно нема подарків. Можливо, не треба заїжджати на прям вулицю-вулицю широку, типу траси. Можливо, треба десь поїздити по таким місцям, де в основному ніхто б не їздив. Типу десь в якомусь полі, як варіант. Це якийсь блокпост. Як я розумію, на мапі вони не відображаються, правильно? Ну, по ідеї, да. На мапах вони не відображаються. А де ж тоді їх знайти? Бо я вообще не в курсах. <gasps> Я знайшов! Я знайшов подарок. Обалдеть! Перший подарунок, народ. Бео, ви підібрали подарунок. Хе-хе. Їх, походу, реально багато на мапі, тому що якщо за, ну, 300 подарунків можна купити скін, то їх, я думаю, десь даже не 300. Я думаю, що їх більше, бо подарки нельзя купити, типу, задонатити, купити подарки. Типу, це не донатна помойка в цьому плані. Тому що, ну, ти не можеш тупо задонатити на подарки. Ти можеш тільки їх знайти. Значить, скоріш за все, їх реально багато на мапі. Я щось так думаю. От в чому прикол. І вона просто, ну, подарок просто рандомно <laughs> втонули. <laughs> Так, ну, втонути це одне. Добре, що я просто можу перезайти і, <laughs> так сказати, не вилазити з тої води і не бігти особо довго. А просто перезайти і опять поїхати на машині. Так, а вроді як я через цей блокпост проїжджав, правильно? Я ж тут виїжджав був. Там біля остановки знайшов. Чи це не цей був блокпост? Блін, я й не помню. Обалдеть, цю ще й заноси так Бугаті жорстко. Мені нравилось на крузаку їздити, я помню. І на геліку, цьому 6 на 6. Там вообще обалденно було. Ладно, давай попробуємо ще щось знайти. Можливо, в якийсь город заїдемо. Правда, я вообще по полям погнав. Я так хоч у воду не приїду. Ну, якщо сюди поїду, то приїду до дороги, по ідеї. Так що в воду не маю впасти. Но я можу жорстко розігнати цього Бугаті. По ідеї, прям супер жорстко. Ну, Павлік знає, де один подарок. Ну, а я знаю теж, де один подарок. О, тут пацанчик на мопеді гасає. Може, він знає, де подарки. А ну давай за ним. Давай за ним. Давай за ним. Пацан! Старина! Старина на мопеді! Братуха! Я не можу мопеда догнати! Ти диви! Я тупо не можу догнати мопеда! І все, я тепер ще не розумію, де він. Може, він кур'єр якийсь? Коротше, ладно, давай поїздимо, я хочу знайти ще подарок якийсь. Вообще, це було би дуже сносно, тому що, ну, я щас вообще в якому я городі? Я в Харкові. Я тут був один раз в житті чи два. Я тут один раз тут покатався.
І диви, і особо нема. Нам, кстати, повідомило ще раз, що детальна інформація на івент. Давай, кстати, перевірю, чи мені дало мій подарок. Івент. Магазин. Да, у мене один подарок. Можна ще конвертувати, типу, подарки на баланс собі перевести. Ну мені не треба, я б наоборот би подарки купив. Но я подарки не можу купити. Я просто банально не можу купити подарки. Це, блін, жорстко. Но подарок прям добре видно. Тільки аби розібратися, де він, ну хоча б не один, а ще де вони взагалі всі. Оце було би сносно. Це було б реально солідно. Ну я тупо навіть не знаю, де вони. В полі, як я поняв, їх походу нема. Це 100% в полі їх нема. Вони, скоріш за все, десь чорт зна де. Обалдіть, я полетів. А скільки ж я їду? Якось таке відчуття, наче зробили її менш. Ваш транспорт занадто ушкоджений, не можна продовжувати рух. Такого раніше не було. Обалдеть. Харків. Ти поняв, да? <laughs> Ну, коротше, плюс-мінус ось таке у нас вийшло оновлення. Насправді ще дуже багато всього додали. Я думаю, що в наступних серіях я вам все розкажу, а на цьому будемо завершити. Не забувайте вводити промокод, завантажувати Ukraine Mobile GTA можна як на телефон, так і на комп'ютер. В цьому нема абсолютно ніякої проблеми. От, ну і не забувайте вводити промокод, проходити івент. З вами був Санчелос і всім удачі, всім пока-пока.